Давно обіцяв зробити огляди на мої кущорізи Husqvarna. Зараз в мене є така нагода, покажу вам кожен кущоріз детальніше. Саме основне, що повинно бути у вашому арсеналі, якщо ви тільки починаєте, це ось такий кущоріз, ну, такого плану, не кажу, що саме цей. Але в мене він такий, це короткий кущоріз, довжина шини шістдесят сантиметрів, модель п'ятсот двадцять два I H D шістдесят. Покажу вам поближче, робіть собі скріни. Ось така модель. Модель універсальна. З цією моделлю ви можете робити все. Якщо ви тільки починаєте, залізли на драбину і все зробили. Тому що якщо ви думаєте, що у вас є довгий кущоріз, ви ним зробите все без драбини. Ні, так не буде. Все одно іноді приходиться залазити на драбину. Цей універсальний буде, зробить все. Звичайно, це професійна серія. Частота зрізу чотири тисячі зрізів на хвилину, безщітковий мотор. По звуку послухайте, як він звучить. Ну, це космічний. Буду далі продовжувати, бо буде дуже довгий ролик. Далі, наступне. Наступне, що могло статися у моєму житті найкраще, це ось цей кущоріз. Це поєднання комбімотора Хускварновського триста двадцять п'ять I L K. Ось така модель, якщо видно. Це комбімотор, на нього можна чіпляти любі насадки. Але в мене є насадка там фреза під газон. А для кущоріза я використовую ось цю насадку. Це насадка H A двісті. Ось така модель. Це найкраще. Чому найкраще, що могло статись? Я вам розповім. Тому що, тому що це оптимальний розмір. У такому розмірі кущоріза мені дуже зручно стригти любі форми. Любі. Також тут вже чотири тисячі п'ятсот зрізів на хвилину. На, на рослини це дуже сприятливо це все впливає. Дивіться, ось цей розмір, він оптимальний. Мені зручно до трьох метрів стригти туї, ну або ялівці скельні, ну, вертикальні рослини. Отут знизу все зручно стригти, самшит. Отак виставляємо, кут змінюємо і пішов. Я не нагинаюсь отак. Ось я пішов стригти там бордюрки з самшиту. Ну там з піреї нема різниці. Шикарний. Вмикаю. Оберти вражають. Далі. Далі у нас іде найдовший мій кущоріз. Зараз вам покажу модель. Де в мене тут модель? п'ятсот двадцять I H T чотири. Зараз покажу ось. Якщо видно, дивіться.